Була лікарня, буде будинок. Долю недобудови за адресою Софіївка, тридцять дев'ять вирішуватимуть депутати обласної ради на черговій сесії вже наступного тижня. Про це повідомили на засіданні координаційного комітету. Раніше тут планували звести додатковий корпус обласного психоневрологічного диспансеру. Проте будівництво заморозили через брак коштів. Нині в закинутій п'ятиповерхівці мають намір облаштувати житло для бійців антитерористичної операції та сімей загиблих на Донбасі. Щоправда, для цього необхідно виготовити відповідну проектно-кошторисну документацію.
Там стосовно уточнення назви, технічні ті всі питання, вони будуть в, в робочому режимі. Зараз основне, щоб відмінити рішення сесії попереднє і для можливості взагалі декларування такого об'єкту і запуск його в роботу, однозначно нам треба зробити проект.
Окрім житла для бійців АТО, в координаційному комітеті шукають спеціалізовані центри для реабілітації військових після бойових травм. Серед таких міська поліклініка номер три та Городенківська центральна лікарня. А про необхідне обладнання для проведення фізіотерапії потурбувалися волонтери з-за кордону.
На сьогоднішній день ми маємо домовленість зі словацькою стороною про те, що вони поставлять, готові поставити цілий тренажерний зал для Коломийської лікарні, ну, та, яка буде відкриватися на базі залізничної лікарні. Тобто це є для учасників АТО, де можна розробляти видання м'язи, суглоби, кістки, тобто це основні ті такі, ну, травматичні ураження, які отримують учасники АТО. Тобто десь, можливо, наступних кілька тижнів ми отримаємо цей е, такий комплекс тренажерів для розробки м'язів.
Ветерани АТО втомилися чекати, поки чиновники подбають про їхнє відновлення після бойових травм. Кажуть, частини бійців вже проходять реабілітацію в одній з районних лікарень, без відома профільного департаменту. Хоча самі бійці стверджують, про медичне волонтерство неодноразово повідомляли органи місцевого самоврядування.
Ви шукаєте всюди, тільки не там, де треба. Чому, от, чому на Букачівці ніхто не зверне увагу? Скільки можна говорити? Скільки ми можемо це все своїми силами? Головний лікар своїми силами робить ремонт, ми йому допомагаємо, волонтери йому допомагають, селяни допомагають хлопцям, їсти приносять. Тому що, ну, лікарня це на себе взяв, головний лікар просто на себе взяв такі зобов'язання. На добровольчих засадах.
Те, що там відбувається, на жаль, головний лікар вас не інформує.
Прояснити ситуацію керівництво Букачівської міської лікарні матиме змогу на наступному засіданні координаційного комітету. Віра Лучин, Ігор Духович. Новини на вежі.